Друзі, друга партія. Друга партія матчу за третє місце Суперкубку Вінниччини. Ну, я не знаю Вінниччини, я не чув такого формулювання, що Вінницька обласна федерація волейбола зарахувала під свою егіду цей матч. Точно знаю, що це Суперкубок волейбольної ліги Поділля. Це трішечки різні організації, хоча вони громадські. Тобто Суперкубок волейбольної ліги Поділля 2025, МХП «Колос» Вінниця, вони спиною до нас без номерних знаків. Ну, так вирішили, судді допустили цю команду. Ну, а напроти нас команда «Вінницькі Соколи» першу партію виграли з рахунком 25-18. Команда МХП «Колос». І вона розпочинає з очка Віталій Постановський, найвищий гравець нинішньої волейбольної Вінниччини. 2,09. Не вірте своїм очам, що ліберо – це Патратій. Це не Патратій. Це новачок команди. Прізвище не знаю. Бо якось так вони і були, там десь перелік новачків він був на якомусь рисунку, але без конкретики, так би мовити, без амплуа, без номерних знаків, без фотографій. Антощук пасує, Григорій Галавчук, він шульгає, бачимо, забиває блокаутом від Богдана Кравця. 2-1, на подачі Валентин Ткачук, вихованець гайсинського волейболу. Бачимо, що Вінниччина у нас така, знаєте, ексцентрична. Тобто більше волейболістів виростають не в Вінниці, яка має населення 400 тисяч, а зараз разом з нами переселенцями ще більше. Ну, а ось по області. Приклад: Василь Чупчисько, Пайгорода, Євген Кисілюк зі Жмеринки, Ярослав Панчишко з Бару, це нинішні гравці збірної України. Ну і ті хлопці, які зараз на майданчику, ми бачимо, Богдан Помагайбо з Ладижина, Валентин Ткачук з Гайсина.
Олександр Кушнір зараз подає з Крижополя. А це Віталій Постановський. От Віталій Постановський вінничанин. Ну, він і має чимось виділятися. От виділяється зростом. Максим Черній зараз вийшов на майданчик, зазвичай у нього 15 номер. Він теж з Крижополя. Віталій Постановський. На подачі. Друзі, ви побачите сьогодні і фінальний матч після закінчення цього поєдинку. Владислав Карась настрибався вчора. Сили не вистачає, не вистачає концентрації. Григорій Галанчук. Потрійний блок закрив скидку Богдана Кравця і рахунок 6-3. Ну, от, що написано на футболках МНР, це не Монгольська Народна Республіка, це англійськими МХП. Ну, ніхто не підказав, що треба взяти в лапки цю назву. Ну, і вона все-таки в українському медіапросторі вона фігурує українською мовою МХП. Миронівський хлібопродукт. Якщо команда МХП «Колос» збирається грати в Лізі чемпіонів, то тоді, ну, можна написати і такий варіант. Ну, наскільки мені відомо, поки що МХП «Колос» у Лізі чемпіонів не грає. А грає у Суперкубку волейбольної ліги Поділля і вищій лізі національного чемпіонату. 8-4. Подвійна перевага команди МХП «Колос». На подачі Богдан Помагайбо. З Ладижина.
Заблокували Ревегу. Ну, команди, які мають стабільний тренувальний процес, вони завжди виділяються організованим блоком. Бо це така річ, яка награється перш за все на тренування. Це така має бути злагодженість в діях команд. Ну і хороша волейбольна освіта. Богдан Помагайбо на подачі 9-4. Силова подача Богдана, прийом Богдана іншого, але Кравця і удар Владислава Карася. 5-9. Ілля Пальонко на подачі, який пробує себе в пляжному волейболі. А ось в наступному матчі, ні, ми не побачимо Колосому. Він сидить в залі. Андрій Лункан, п'яте місце на чемпіонаті світу він посів. Як пляжний волейболіст за збірну України і срібний призер чемпіонату Європи. Вони поспіль проходили перший чемпіонат Європи, потім чемпіонат світу. Андрій Лункан, але на пляжці він представляв місто Кропивницький, а не Вінницю. Як би ми того не хотіли. Максим Черній на подачі був. А Дмитро Ревега заробляє чергове очко. Блекаутом, блокаутом. Не дай Боже, звичайно, мати нам блекаут. 7-10. На подачі Михайло Зеленський. Не зовсім вдала гра першим темпом. Карага. Такий накатик від Валентина Ткачука. А це... А м'яч був у майданчику. М'яч у майданчику був. Ось прокрутіть відеозапис. Ну, буває, флажкових немає, відеоповторів немає, відеочеленджів. Є тільки наша відеозапис.
Дмитро Ревега на подачі. Не проходить. Ну, вчора, що не вистачило вінницьким «Соколам», це забагато власних помилок. Так би мовити, невимушених, як кажуть в баскетболі. От такі, як зараз, не подача. Валентин Ткачук на подачі. По стрибку подає. І теж не перебиває сітку. Олександр Кушнір. А в залі його батько. Давай Галачук не встигає було від слова взагалі. І Григорій по лінії пробив лівою рукою, що не зовсім зручно. Але, як мені кажуть фахівці, зокрема, я чув таке від Васифа Талибова, екс-гравця молодіжної збірної Радянського Союзу, то він каже, що з другого номера Шульга має перевагу, атакуючи з другого номера. Ну, конкретизували ми це на прикладі Василя Тупчія, який тренувався під керівництвом Васифа Талибова. Ну, ось такі нюанси. Я чомусь вважав, що ні, що важкувато, йому простіше грати, атакувати з четвертого номера. Василеві Тупчію. Прийомі Ткачук, Галачук, Шульга атакує з другого номера і робить рахунок 13-10. На подачі Григорій Галачук. Силова подача буде, звичайно, лівою рукою. Такий накат. І ще один накат. Колись так пробивали, я не знаю, як називався цей удар. Навіть ну так, більш амплітудно атака з боку була. Богдан Кравець забив цей м'яч. І якщо почуєте пана Недільського Миколу, Є питання в нього до своїх вихованців, хоча вони ведуть в рахунку і по партіям, і в цій партії. Незадоволений тренер. Ну, скажімо так, головний тренер команди «МХП-Колос». Він тут працює один, немає в нього, ну, принаймні, я не зустрічав десь інформацію, що є в команді, як в волейболі прийнято, асистент. Антощук. Богдан Помагайбо пробиває на очах у свого першого тренера Валерія Дунаєвського з Бершаді. У Бершаді займався. Ну, недовго там займався. Це була група Вінницької обласної ДСК. Ну, такий більше, знаєте, як самоучка. Ну, ось не зрозуміло один одного Михайло Зеленський і Ілля Пальонко. Блок від Кирила Антощука. Був він в заявці в Суперлізі в позаминулому сезоні, як і Віталій Постановський. Жорсткувато <laughs> поводиться з командою, на мій погляд. Пан Микола Недєльський. Теж, наскільки мені відомо, героїчна особистість, він воював. 17-11. Є в залі і президент клубу Микола Федорович Чума. Є і президент Вінницької обласної федерації футболу Володимир Васильович Романюк. Є в залі і президент волейбольної ліги Поділля Володимир Антонович Керницький. Він же директор Вінницького фахового коледжу. Ілля Пальонко є в залі, і він подає. Антощук з другої лінії Галащук забиває. Туди в центр майданчику, який наш улюблений коментатор Захарченко Даниїл називає Котьйов.
Забиває Дмитро Ревега. Ну і, на мій погляд, м'яч був у майданчику, це перше, а апелюють хлопці, кажуть, що було торкання блоку. Заміна. Перша на майданчику в цій грі з'являється Олександр Загубін, номер 15, замінює він Владислава Карася. Сьогодні в нього не дуже вдало йдуть атаки. Максим Черній на подачі. Прийом Богдана Кравця і в дограванні по хайболу Валентин Ткачук робить рахунок. Ні. Що він? Жовта картка Дмитрові Ревезі. І ще комусь? Кому? Михайлові Зеленському? Зеленському жовта картка. Нагадаю, перший суддя Сергій Кучер. Дмитро Ревега. Прийом Віталій Постановський. І його перший темп 20-13. Богдан Кравець зіграв акцентовано від блоку. Получився блокаут. 14-20. Михайло Зеленський, пасуючий команди «Вінницькі Соколи» на подачі. Перший темп. Порушення розстановки у «Вінницьких Соколів». Здається, так. Було б добре, якщо Володимир Миколаївич Поліщук пояснив би нам, І ось вперше з'являється за 2 дні на майданчику цей хлопець. Не знаю його прізвища, номера в нього теж немає. Ні, є якийсь, написано 28, але збоку. Оскільки номерів немає, а є вони там десь у них. Ну, не знаю, чому Микола Федорович Чумак не намалював номери. Можливо, якась, не знаю. На рукаві намалював маленькими буквами, цифрами, числами. А ось ззаді на цій часті футболки, яка називається спина, не намалював. Можливо, фарби не вистачило. 21-14, Валентин Ткачук на подачі. Кушнір. Кушнір зіграв по лампочці. 22-14, а в залі з'являється Сергій Пилипович Татусяк, колишній волейболіст, якого зі мною, зокрема, пов'язує одна цікава історія. Колись розкажу. Ось цей хлопчик під номером 27, у нього ще на трусах номер 27. Ткачук 23-14. Скидка не пройшла від Михайла Зеленського. Важкувато скидати. Я сам ось десь приблизно такого росту, як Михайло Зеленський, колись грав пасуючим, важкувато такі скидки робити, ну, не вистачає <laughs> росту. Я бачили, м'яч летів прямо в мою камеру, але я зреагував. Можна їхати на ветеранський чемпіонат світу. 65+. Ткачук, Антощук, невідомий, забиває невідомий. Його поздоровляють, цього худенького хлопчика. І 25-17, 25-15 рахунок цієї партії.